Скільки ваша академія змогла виховати майстрів спорту?
Я не знаю. Бо ви всі приїжджали до мене, то я вас рахую, що я вас виховував чи ні? Ну то багато значить.
Який для вас
Ні, ну якщо чесно, то Академія Віктора
незручний?
Я сам.
дуже
Як зранку сьома ранку треба на тренування, то саме більше з собою.
потрапляла в
Ну, лівша, так, китайці, там хурікан. І тяжко приймати, тільки но підріжеш зразу толк. Мусиш починати, проти китайців складно. І з шипами.
Дідуха під керівництвом
Так. З одного села Андріївки три майстра спорту міжнародного класу. З одного села.
З одного села три майстри спорту міжнародного класу. Тут великі міста не можуть цим похвалитись, так, на всяк випадок.
десять, двадцять чемпіонатів України виграли. Якщо взяти братейко, брата мого і мене, всі розряди, більше ніж двадцять чемпіонатів.
Ну це я.